Японія, наприклад, відмовляється рятувати свої компанії з Тайваню у разі вторгнення Китаю. Бізнесу сказали: розраховуйте тільки на себе. Не тільки в Україні бізнес стикається з проблемами. Тож японські урядовці попереджають компанії, що в разі необхідності евакуації персоналу з Тайваню під час ймовірного нападу Китаю вони залишаться наодинці без допомоги з боку держави. Про це повідомили джерела, обізнані з ситуацією. Таке попередження вдарило по одному з найбільших джерел прямих іноземних інвестицій у Тайвані.
Це попередження Токіо підкреслює як практичні, так і політичні труднощі для урядів і компаній регіону у підготовці до потенційної війни через Тайванську протоку. Китай вважає Тайвань частиною своєї території і неодноразово погрожував захопити його силою, якщо Тайбей остаточно відмовиться підпорядкуватися Пекіну.
Американські військові обговорюють оперативні плани такого сценарію з союзниками, але здобути політичні зобов'язання від них виявилось набагато складніше. Минулого тижня видання Financial Times повідомило, що Пентагон наполягав на тому, аби Японія та Австралія чітко визначили свою роль у війні США проти Китаю за Тайвань, що викликало роздратування у Токіо та Канберрі. Двоє японських чиновників розповіли, що відповідно до пацифістської конституції країни японські військові можуть бути задіяні за кордоном лише за згодою уряду при приймаючої сторони.
Оскільки Японія не визнає Тайвань офіційно, як і всі країни, крім дванадцяти. З нашої точки зору, на Тайвані немає уряду, сказав один із посадовців. Він додав, що малоймовірно, аби Китай дав дозвіл японським військовим проводити евакуацію, хоча уряд Японії ніколи офіційно не озвучував таку позицію, дипломати та представники бізнесу повідомили, що компанії отримують подібні попередження вже близько трьох років.
Японські дипломати говорили представникам відділів з управління ризиками, що ви самі несете відповідальність, якщо інвестуєте великі активи в Тайвань, сказав один із присутніх на такій розмові. Ці попередження серйозно охолодили інтерес японського бізнесу до Тайваню. Цитата: «Це відлякало інвестиції. Водночас Сполучені Штати активно вкладають у Тайвань, а Японія майже ні», зазначив американський чиновник, знайомий із ситуацією. Прямі іноземні інвестиції японських компаній, які традиційно були третім за величиною джерелом для Тайваню після Є С і США, минулого року скоротилися на двадцять сім відсотків. Це значно менше від пікових у двадцять другому році.
За даними дослідницької компанії Teikoku Databank, на Тайвані працюють майже три тисячі японських компаній. Третина з них займається виробництвом, особливо у сфері матеріалів і обладнання для напівпровідників. Великі інвестори також це ритейлери, дистриб'ютори та ресторанні мережі.
Після візиту спікерки Палати представників США Ненсі Пелосі до Тайбею в двадцять другому році, який спровокував масштабні військові навчання Китаю навколо острова, багато транснаціональних компаній переоцінили ризики своїх активів у Китаї та Тайвані. Але, як стверджують керівники та консультанти, з того часу гострота цих побоювань дещо змінилася. На відміну від Японії, з боку інших країн у двадцять четвертому році досягнули рекордних рівнів, зокрема за рахунок інвестицій у дата-центри та офшорні вітрові електростанції. Інвестиції з боку Сполучених Штатів сягнули майже мільярда доларів, майже вдвічі більше, ніж у двадцять другому році. З Великої Британії один і п'ять мільярда, що майже утричі більше. Особи, обізнані з американо-японським військовим альянсом, вважають таку політику Токіо шкідливою для бізнесу. Один з них зазначив, що в кризовій ситуації оперативні потреби швидше за все переважать японську бюрократію, яка зав'язується у вузли. У двадцять першому році японські військові брали участь у евакуації з Афганістану без згоди місцевої влади після захоплення Кабула талібами. Деякі експерти вважають цю операцію потенційним прецедентом для дій у Тайвані.
Однак один японський топ-менеджер зазначив, що у відсутність гарантій безпеки з боку Токіо чи Вашингтона оцінка ризиків просто змушує нас втрачати інтерес до Тайваню як до об'єкта інвестування. З дві тисячі двадцять другого року кілька великих японських компаній щороку проводять симуляції евакуації співробітників з Тайваню у разі китайського вторгнення, повідомили двоє джерел. Урядові представники Японії були присутні на таких навчаннях, але не в офіційному статусі. Як пояснив один зі співрозмовників, негласно ці операції сприймаються як внутрішня справа бізнесу.
Один з учасників таких планів зазначив, що евакуації плануються до початку бойових дій, однак проводити їх треба обережно, щоб не привернути увагу Пекіна і не наразити на небезпеку персонал у материковому Китаї. Цитата: «Ключовим є таймінг і можливість підтримки», сказав він. «Ми повинні діяти на випередження і вивозити наших людей заздалегідь. Це сценарій без залучення сил самооборони чи військової підтримки».
У Міністерстві оборони Японії заявили, що важко відповісти на гіпотетичне запитання про надзвичайну ситуацію на Тайвані. Відповідь Японії буде реалізована індивідуально та конкретно відповідно до Конституції, міжнародного права, внутрішніх законів і законодавства про мир і безпеку. Ем зе ес Японії наголосило, що захист громадян за кордоном є одним із пріоритетів уряду.
У разі, якщо необхідна евакуація громадян Японії будь-де у світі, включно з Тайванем, ми докладемо всіх зусиль, щоб забезпечити евакуацію з використанням найшвидших і найбезпечніших засобів, розглядаючи всі можливі варіанти. Йдеться в заяві.
Китай блокує виїзд американців. Або як виїзні заборони можуть зірвати дипломатію на тлі нової торгової напруги. Тож у виданні зазначають, що на тлі загострення торговельної війни між Сполученими Штатами та Китаєм американське посольство в Пекіні виступило з тривожним попередженням. Застосування китайською владою так званих виїзних заборон е- не лише порушує права громадян Сполучених Штатів, а й ризикує ще більше зіпсувати і без того крихкі двосторонні відносини між двома наддержавами. Цей сигнал прозвучав після того, як стало відомо, що одному з співробітників Міністерства торгівлі Сполучених Штатів, етнічному китайцю, який працює у відомстві з патентів і товарних знаків, заборонили залишити Китай. Він приїхав до країни, щоби побачитися з родичами, але несподівано опинився у статусі затриманого без арешту.
Американське посольство заявило, що уважно відстежує всі подібні випадки і вже висловило серйозне занепокоєння китайській стороні. Дипломати наголосили, що подібні дії без прозорого юридичного процесу та пояснень прямо б'ють по довірі між країнами та порушують основні права людини. Ми закликали китайську владу негайно дозволити американцям, які потрапили під такі заборони, повернутися додому, заявив представник посольства Сполучених Штатів.
Ці події викликають хвилю паніки не лише серед державних чиновників, а й серед великих міжнародних корпорацій, які мають бізнес в Китаї. Наприклад, минулого тижня американський банк Wells Fargo тимчасово заборонив своїм співробітникам подорожі до Китаю. Причиною стало те, що їхнього високопосадовця з Атланти також зупинили китайські органи. Йому просто не дозволили сісти на літак додому. Варто зазначити, що такі виїзні заборони в Китаї застосовуються без офіційного оголошення чи судового рішення. Часто це відбувається в рамках так званих розслідувань, які можуть стосуватися чого завгодно – від бізнесових суперечок до підозр у шпигунстві чи корупції.
Китайська влада вже багато років застосовує виїзні заборони проти громадян Сполучених Штатів та інших іноземців, часто без прозорої і законної процедури, додають у посольстві Сполучених Штатів. Цікаво, що на тлі цих жорстких дій Пекін паралельно просуває політику відкритості для туристів, пропонує безвізовий в'їзд громадянам дедалі більшої кількості країн. Та ця відкритість набуває гіркого присмаку, коли турист або бізнесмен може стати заручником внутрішньої політики Китаю без можливості повернутися додому.
У відповідь на запитання щодо цих інцидентів Китайське міністерство закордонних справ заявило, що всі повинні дотримуватись законів Китаю як громадяни країни, так і іноземці. Проте саме в цій заяві суть проблеми, що вважається законом у Китаї, вирішує не суд, а влада, і часто без будь-якої публічності. Це не перший випадок, коли громадяни іноземних держав опиняються у правовій пастці. Торік високопосадовець з інвестиційного банку був змушений провести кілька місяців на території материкового Китаю через подібну заборону. Лише після складних переговорів йому дозволили повернутися додому. А зовсім нещодавно Китай засудив японського фармацевтичного топ-менеджера до трьох із половиною років ув'язнення за звинуваченням у шпигунстві. Проте ані деталей справи, ані доказів світ так і не побачив. Японське посольство у Пекіні гостро відреагувало на цей вирок, розкритикувавши відсутність прозорості в китайській судовій системі.
З огляду на ці випадки, Держдепартамент США вже давно рекомендує своїм громадянам утримуватися від нестриманих поїздок до Китаю, і з кожним новим інцидентом ця рекомендація набуває дедалі більшої актуальності.
Тож, бачимо, що такі крихкі відносини між Сполученими Штатами та Китаєм на фоні торгової війни ще загострюються і от такими цікавими та, можна сказати, навіть дуже дивними ситуаціями. Ну, як авторитарна країна, абсолютно логічно, що вона обирає саме такі методи і теж не буде звітувати щодо чого. Але, знову ж таки, чи загрожує це тим, щоб відносини двосторонні розвалилися? Ну, світ змінюється. І, напевно, ще, може, років десять тому відповідь була б так. Але зараз е, світ змінюється настільки, що попередні домовленості е, не працюють, і ті домовленості, які вкладаються зараз, всі точно знають, що також працювати не будуть. Тому такі ситуації Вважаються, напевно, на фоні оцих великих серйозних змін геополітичних та світових, вважаються, напевно, дрібними і такими, які не вартують уваги. Сторони намагаються домовитися в грі, в якій домовитися дуже складно, тому що ті правила, які панували раніше, які існували раніше, вже, ну, м'яко кажучи, не існують і не панують, але виконують чисто таку фасадну функцію. Всі намагаються опиратись на міжнародне право, на те ж саме ООН, але не все це працює так, як потрібно, щоб воно працювало. І ем, з приходом Трампа ситуація загострилася, тому що Трамп вже не стільки інвестує в світову цю, знаєте, демократію, назвемо це так, і настільки в ній зацікавлений, що Китай в цьому контексті дуже чітко цю ситуацію зчитує і імплементує саме свої потужності там, де були потужності Сполучених Штатів. І оскільки Сполучені Штати відступають, то, відповідно, Китай займає позиції і в ООН в тому числі. Навіть от в цьому, умовно кажучи, непрацюючому органі, який виконує фасадну функцію, все ж таки важливо захопити певний вплив.
Китай пригрозив Є С вжити заходів у відповідь на санкції проти своїх банків та компаній. Міністерство торгівлі Китаю пригрозило Європейському Союзу вжити заходів для, цитую, захисту законних прав та інтересів китайських компаній і фінансових установ. Все це у відповідь на вісімнадцятий пакет санкцій Є С, у якому вперше опинилися деякі китайські банки та компанії. Про це пише Bloomberg. Так, у міністерстві наголосили, що санкції Є С серйозно зашкодили торговельним, економічним і фінансовим зв'язкам. За інформацією агентства, Європейський Союз ще раніше пропонував додати китайські банки до санкційного списку, оскільки вони сприяли Москві в обробці транзакцій та в наданні експортного фінансування для торговельних операцій для обходу попередніх європейських санкцій. Раніше міністр закордонних справ К Н Р Ван Ї застерігав головну дипломатку Є С Каю Каллас від включення китайських банків до санкційного списку. Він тоді попереджав, що запровадження санкцій може позначитися на саміті між Є С та Китаєм з нагоди п'ятдесятиріччя дипломатичних відносин між сторонами. І цей захід має відбутися двадцять четвертого — двадцять п'ятого липня, повідомили співрозмовники видання. Китай має більший вплив на Росію, ніж Сполучені Штати, і зацікавлений у продовженні війни проти України. Про це пише The Sunday Times. Пекін не лише надає Кремлю економічну підтримку, а й фактично координує дії союзників Москви. Аналітики припускають, що саме за погодженням із Китаєм Північна Корея могла направити своїх військових на допомогу армії Р Ф.
Також видання пише, що цього року Пекін, схоже, почав надавати Москві недвозначну військову підтримку. Ймовірно, на озброєнні Росії з'явилась китайська лазерна система П П О. А, і все більша кількість китайців потрапляє до російської армії як найманці. Деякі оцінки розвідки НАТО навіть припускають, що китайські боєприпаси можуть постачатися до Росії через Північну Корею. Допомога Р Ф вигідна Китаю не лише фінансово. Як пишуть у ЗМІ, генсек НАТО Марк Рютте нещодавно заявив, що якби Сі Цзіньпін вирішив захопити Тайвань, то наймовірніше наказав би Путіну напасти на Європу, щоб таким чином відволікти увагу. І Путін наймовірніше вимушений буде погодитися. Водночас журналісти зауважують, що Росія і Китай все ще конкурують і мають різні інтереси. Видання також нагадує, що нещодавно до The New York Times потрапила внутрішня переписка російської розвідки, у якій наголошується, що діяльність китайських шпигунів, які діють проти Росії, посилюється. Пекін також регулярно проводить тести на детекторі брехні для своїх співробітників, які повертаються з відряджень у Росії, на випадок, якщо вони були завербовані Москвою. Видання підсумовує, що Сі Цзіньпін не хоче закінчення війни Росії проти України, бо вона не лише відволікає західні ресурси та увагу, але і робить Москву більш залежною від Пекіна.
А насправді в вісімнадцятому пакеті є низка досить серйозних змін.
В пакете есть ряд довольно серьезных изменений.
Європейські санкції стають транскордонними.
Европейские санкции становятся трансграничными.
Європейці також вирішили, що, як і Сполучені Штати, вони мають право накладати санкції на інші держави, які насправді не беруть безпосередньої участі в цьому конфлікті.
Европейцы тоже решили, что, как и Соединенные Штаты, они имеют право накладывать санкции на э, другие государства, которые на самом деле напрямую в этот конфликт не вовлечены.
Китайські банки потрапили під санкції.
Попали под санкции китайские банки.
Є дуже загадкове положення щодо того, що зараз треті країни не мають права постачати нафтопродукти до Європи, якщо ці нафтопродукти виробляються з російської нафти.
Э, очень такое загадочное положение относительно того, что теперь третьи страны не имеют права поставлять нефтепродукты в Европу, если эти нефтепродукты произведены из российской нефти.
Мені б навіть не хотілося занурюватися в питання про те, як все це буде адмініструватися.
Я даже не хотел бы погружаться в вопросы, как это все будет администрироваться.
Сам європейський бізнес не розуміє, по суті, як довести, що російська нафта не брала участі у виробництві, якщо цей завод розташований у Туреччині чи Індії.
Европейский бизнес сам не понимает, собственно, <laughs> как надо доказывать, что российская нефть не участвовала в производстве, если этот завод находится в Турции или в Индии.
Але ключове питання тут в іншому.
Но здесь ключевой вопрос в другом. Опять же, что европейцы накладывают санкции на государство, которое непосредственно в военном конфликте на Украине не
Знову ж таки, що європейці вводять санкції проти держави, яка не бере безпосередньої участі у військовому конфлікті в Україні.
Так, безпосередньої участі не бере, але ми знаємо, що насправді Китай допомагає Росії, і раніше Європейський Союз пропонував додати китайські банки в попередні санкційні списки, але довго вони цього не робили. А, але чого потрібно це робити? Бо китайські банки, вони сприяють Москві в обробці транзакцій та в наданні експортного фінансування для торговельних операцій, для того, аби можна було обходити всі попередні європейські обмеження. Ці обмеження справді діють. І те, що росіяни розповідають, що вони, мовляв, за понад три роки повномасштабної війни навчилися все витримувати, це неправда. Бо економіка вже показує те, що їм дуже погано, там вже величезна діра в бюджеті. А зараз, якщо Сполучені Штати справді перейдуть від заяв до справ, маючи на увазі запровадять ось ці обмеження, то Росії стане ще набагато гірше. І, знаєте, росіяни ж, звісно, можливо, цього не розуміють, зрозуміють, коли вже будуть стояти в чергах, як це було в Радянському Союзі, хоча там вже, знаєте, видають ось ці талони на борщовий набір. А, ну, але все до того йде. Так от, бо ось такі пропагандисти, яких ми вам щойно показували, та також інший, вони починають запевняти, що ну не ж санкції головне. Санкції їм взагалі, мовляв, ніякої шкоди не принесли. Але от у Путіна уже чиновники, глава Центробанка Набіуліна, також міністр економіки, який нещодавно сказав, що а, економіка Росії заходить в рецесію, це все спростовує. Але пропагандисти продовжують і надалі запевняти своїх громадян, що у них все дуже добре, а Росія, попри те, просувається на фронті.
Санкции, второе, на что они делают ставку.
Санкції – це друга річ, на яку вони роблять ставку.
Но недалекие все-таки могли бы сделать вывод.
Але недалекі люди все одно могли робити висновки.
С тысяча восемьсот двенадцатого года, вот с момента вторжения Наполеона, вот уже двести лет, с маленькими перерывами, мы находимся в состоянии конфликта с Европой и Западом.
З тисяча вісімсот дванадцятого року, з моменту вторгнення Наполеона протягом двохсот років, з невеликими перервами, ми перебуваємо в стані конфлікту з Європою і Заходом.
Постоянно находились под разного рода санкциями.
Постійно перебували під різного роду санкціями.
И они не понимают только одного, что это они в прошлом морские империи, буржуазные цивилизации, для которых деньги, выгода – это самое главное.
І вони не розуміють тільки одного, що вони в минулому морські імперії, буржуазні цивілізації, для яких гроші, прибуток є найважливішими речами.
Вот их можно было бы запугать любыми тарифами и любыми санкциями.
Їх можна було би залякати будь-якими тарифами і будь-якими санкціями.
Для нас, для континентального государства, государственности цивилизации, ценности иные.
Для нас, для континентальної держави, для державницької цивілізації цінності інші.
Мы сражаемся за наше отечество, за великую, большую, влиятельную Россию.
Ми боремося за свою батьківщину, за велику, величезну, впливову Росію.
И никакими, никакими санкциями нас не удастся заставить изменить свои цели.
І жодні санкції не зможуть змусити нас змінити свої цілі.
Угу. От що, що, а гроші і влияння для Росії не головне, каже цей російський рупор. Звісно, нехай він цю лапшу вішає комусь іншому, ну, хоча вони це і розповідають для свого зомбонаселення. А от щодо Китаю, то справді це важливо, що зараз почали лунати відповідні заяви зі Штатів, але Китай також на це все реагує.